Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з аплікації. А щоб дізнатися, що ми будемо робити, спробуйте відгадати загадку. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Здогадалися, що це? Так, це взуття. А зараз пропоную послухати віршик про чобітки. Заховались у кутки непосиди чобітки. І сумують, не гасають, по доріжці не стрибають. Ще й вреднющий сірий кіт насміхався з них в обід. Засмутились, любі наші, цілий день стоять і плачуть. Як ви вважаєте, малята, чому засмутилися чобітки? Так, тому що вважають себе негарними. Ще й вередливий котик з них насміхався. Тому сьогодні я пропоную вам прикрасити чобітки. А прикрашати ми їх будемо геометричними фігурами. Скажіть, малята, що це за геометрична фігура? Так, це квадрат. А це? Так, це також квадрат. Чи однакові ці квадрати? Ні, вони відрізняються за розміром та кольором. А це що за фігура? Вірно, круг. І це круг. Вони однакові? Ні. Вони також відрізняються за розміром та кольором. Для початку викладемо візерунок на нашому чобітку. Почнемо з великих геометричних фігур. Тепер беремо маленькі геометричні фігури. Далі нам знадобиться клей та пензлик. Приклеюємо наші геометричні фігури.
Ось такий веселий та яскравий чобіток у нас вийшов. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!